Партнером для того, щоб наближати мир між Росією та Україною в переговорах, які будуть.
30, okay, 30,
Mr. President, Turkey has been reliable and sincere actor in efforts to bring peace between Russia and Ukraine.
Якщо переговори в Стамбулі проваляться, які будуть наступні кроки України? Як ви визначаєте справедливий мир для України? Дякую вам.
In the negotiations to be held in Istanbul failed to make progress.
Дякую.
What will be Ukraine's next step, and how would you define a just peace for Ukraine? Thank you.
Дякую. Я не хочу зараз витрачати час на те, щоб обговорювати, що таке справедливий мир, тому що комусь це буде подобатись, когось це буде дратувати тощо. Всі ми розуміємо, що повинен бути справедливий мир, і безпека в Україні повинна відповідати гарантіям статуту, передусім статуту ООН. Це говорить і президент Ердоган, і всі наші партнери, і Україна це підтверджує. Всі повинні поважати територіальну цілісність і суверенітет тієї чи іншої держави. Що стосується сьогоднішньої демонстрації і або рівня делегації, або рішень, ще раз я підкреслюю, ми можемо навіть не говорити про рівень делегації, якщо у них є можливість про щось домовитись. Ми всі говоримо про результат. Ми демонструємо своєю присутністю і своїм рівнем, що ми хочемо завершення війни швидкого, і у всіх нас, у тих людей, які тут, у нас у всіх є мандат інституційно від народу України або від законодавчо наших повноважень є мандат домовлятись про відповідні кроки, які ведуть до закінчення війни. З іншого боку, ми бачимо представників Російської Федерації. Ми розуміємо, що це за рівень. Не Україна через те, що ми воюємо і тому не поважаємо. Ні. Всі це бачать. І Америка це бачить, і ми з ними в спілкуванні, і Туреччина це бачить, що Росія повинна щось продемонструвати, або високий рівень делегацій, або рівень лідерів, або якісь рішення. Щось. Якщо цієї демонстрації немає, значить немає готовності говорити про закінчення війни і приймати рішення. А значить, не вистачає політичної волі, а значить, Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну. А значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію. І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Або хоча б пришвидшити наші розмови про це. Ми хочемо сильного пакету санкцій, про який говорила нещодавно, останні тижні дуже багато про цього було від Сполучених Штатів Америки, від країн Європи і так само від країн глобального півдня, які, ну, ви знаєте, не підтримують введення санкцій. Є таке через відповідні економічні відносини з Росією, але зараз Росія демонструє, що вона не хоче закінчувати війну. Я думаю, що повинен бути і тиск і від глобального півдня.
Наступне запитання, будь ласка, 1+1 з цього боку.
Дякую. Пане президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от після вашого мема в аеропорту, вашої фрази «I am here», який миттєво став мемом та який розлетівся і, ну, став вироком президенту Путіну і його бажанню розмовляти. Чи були сигнали від наших партнерів? Це от щодо тиску на Російську Федерацію з боку партнерів американських, з боку європейських партнерів, щодо тиску і щодо того, чи готові вони все-таки накласти ці санкції, чи вони знову скажуть, що ми відсуваємо наше останнє попередження в часі. Ну і зброя від Сполучених Штатів Америки. Президент Трамп обіцяв.
Дякую за запитання. Головне завдання для України, я вважаю, бути послідовними і конструктивними. І навіть зараз, незважаючи на рівні делегацій, ми спеціально відправляємо нашу делегацію на рівні міністра оборони України для того, щоб потім ніхто не сказав, що щось там залежало від України, особливо щодо зриву тих чи інших перемовин. І для мене це дуже важливо. Тому я одразу на початку даю цей сигнал. Я не хочу, щоб зараз Російська Федерація вийшла і сказала, ну ми не знаємо, ну щось ми відчуваємо, що щось там не склеюється і тощо. Розумієте? Тобто це перше. А друга історія, ми очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. Третє, я вважаю, що лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. Якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Без будь-яких умов, то, що він хотів. Давайте зустрічатися. <clears throat> Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину.
Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну тими чи іншими кроками. Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій – це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є. Міністр закордонних справ Туреччини є. Міністр закордонних справ України є. Де відповідна людина з Російської Федерації? Це неповага не до України, до всіх. Передусім, я вважаю, до Туреччини, тому що тут зустріч. <clears throat>